Добрий день, шановні підписники, любі друзі і гості нашого каналу. Ну, зразу на вулиці дуже не познімаєш. Грязь, дощі такі, я кажу, чи хто краник відкрутив, чи забувся його закрутити. Що вже ви там робите, що вам так ніколи той краник закрутить? Ну, раз на вулиці така погода, то вже ж покажу, у хаті щось зроблю. Я казала, що в мене не кулінарний блог, а то, виходить, тільки готовлю. Ну, я старалась, бо кажу так, щоб не довго ж, так я ж оце ж вже все наготовила, накришила. І тепер вам покажу, що я сьогодні хочу вам показати. Е, хочу вам показати три види бурякового квасу. На вулиці осінь, і зараз саме час робити буряковий квас. Е, по-перше, це дуже корисно. Е, по-друге, ну, борщ без квасного буряку, це я не знаю навіть навіть передати. Якщо хто не куштував, то це самий смачний борщ. У нас такий борщ готувала бабуся, готувала його в печі і казали на нього не маринований буряк, а казали квасний буряк. Оце ж я вам хочу показати. У мене є три рецепти. Самий перший рецепт – це простий, такий, як колись готувала бабуся, але до нього треба сахарний буряк. Я випадково в цьому році посадила кормовий, а серед нього затесався сахарний. Ну, звичайно, що я розумію, як він виглядає, то дуже зраділа, що він там з'явився. Оце так його накришуємо. Довільним порядком таким, щоб у банку він влазив. Це такий квас колись робила бабуся. І саме із сахарним буряком самий смачний борщ. Боже, який він тільки смачний, це не можна передати. Аж слина котиться. Бабуся готувала квашений буряк, ребра, квасолька і в печі. Це все діло умлівало. Це було дуже-дуже смачно. А тоді доставали ж, ну, в бабусі воно готувалося в чавунчику. Такий маленький був у неї чавунчик, і вона в ньому квас робила. А я в банці, бо вже ж той чавунчик не зберігся, то готую в банці. А тоді достаю кусочками і кришу в борщ. Це дуже смачно. До речі, це корисно. Може, в кого гемоглобін понижений, то такий квас це дуже-дуже корисно. Для желудку це корисно. Тут немає взагалі в цьому саме квас із сахарним буряком, тут взагалі немає нічого, окрім буряка і води. Так, нарізаємо. Оце ми нарізали сахарного буряку. Ну і довільним порядком нарізаємо червоного буряку. Оце так вкидаємо його туди.
Це дуже смачно. Він укисає такий напій. Я думаю, що якщо із такого квасу приготувати окрошку, то теж буде дуже сильно смачно. Оце так робимо і заливаємо звичайною холодною водою. Я показую, як заливаю я. Е, ну, ви повинні враховувати, якщо ви проживаєте в місті, то, відповідно, може ваша вода і непридатна для того, щоб використовувати її у сирому вигляді. То вже ж тоді купіть бутилу, бутиліровану чи бутильовану. А ми отак от я сюди наливаю. Не до самого-самого краю, трошечки не долила я. Тепер накриваємо так марлечку, щоб сюди, по-перше, воно буде дихати, бо як кришкою ж накрить, то воно не буде дихати. Накриваю я марлечкою, отак я обрізала. Ну і зав'язую резинка від трусів. Ви ж пам'ятаєте, я кажу, резинка від трусів – це сама ненадіжна вещь. Вона наскільки раз в дитинстві підводила і в самий відповідальний момент. Таке діло, я кажу, чи вже ж і резинки не могли зробити. Так, оце перший вид квасу. Е, оце так він виглядає. Значить, три дні я нікуди його не виношу. Три дні отак на вікно поставлю, через три дні він почне вже грати. І отут може зверху з'явитися плівочка. Плівочку прибрати і використовувати. Його можна пити. Е, буряк використовувати до борщу. Це дуже смачно. Ну, я чесно вам скажу, я такий квас разів два заливаю. Е, перший раз вип'ємо, я тоді ще раз заллю. І теж воно ще нормально виходить. Обов'язково ставте його, це я не підготувалася, обов'язково ставте його на мисочку, того що може виливатися трохи з нього рідина, з цього квасу. Оце перший варіант квасу. От так він виглядає. Але є люди, які проживають у місті, і виникає така необхідність, е, проблема така, де взяти сахарного буряку. Е, якщо ж у вас нема сахарного, цукрового, бо ще скажу, що не так кажу, якщо у вас нема цукрового буряку, е, то можна <coughs> приготувати другий вид квасу тільки із червоним бурячком. Ну, червоний бурячок в усіх є, як нема на грядках, то можна ж купити у магазині. Ну, ще хочу вам відповісти на деякі запитання. Е, під відео моїх виникають питання, так я ж вже ж думаю, треба відповіді дати. Часто запитують, найчастіше питання, яке я зустрічаю, звідки ви? Я з Черкаської області. Е, колишній Драбівський район, зараз це Золотоніський район, Безпольче. Бо я сказала, що тут протікає річка Супій, мені сказали, що не тече річка Супій через Черкаську область. Протікає.
У нас за селом є річка Супій, вона протікає частково по колишній, по колишньому Золотоніському району, зараз по колишньому Драбівському, бо це ж добалакаю, скажу же ж, що ти мелиш, по колишньому Драбівському і Золотоніському районі. Е, у нас, виходить, ми ж на границі, на кордоні із Київською областю. Через те у нас тут протікає Супій, і далі вона йде в Київську область в Яго... до, ближче до Яготина. Е, і мене запитали таке запитання, чи ви все робите сидя? Я кажу, нічого подобного, я сидя взагалі не люблю робити. Я люблю робити все стоя й бігом. А оце ж сидя приходиться. Того, що як стану, так тоді не влазить голова й ноги, тільки пузо й цицьки. Ну, а так некрасиво. Надо, щоб вроді би як естетично все влозило. А росту ж я малого, так ви розумієте, що не, не гарно, як все не вложу. А тепер робимо другий варіант квасу. Я його зроблю в меншій баночці. Саме головне, ріжте на такі кусочки, щоб можна було достати з баночки, щоб вони не застрявали в горлишку. Е, якщо ви там мільчі хочете, то можете мільчі. Ну, нічого страшного немає, якщо ви величенькими поріжете. Оце так ми нарізаємо сюди. Без цукрового вже буряку. Але самий смачний борщ – це, звичайно, з цукровим буряком. І квас самий смачний. От я його з дитинства пам'ятаю, цей квас. Ну, взагалі нічого до нього не додавали, і це така смакота. Ну, але ж я кажу, що це ще й корисно. Не тільки смачно, а це ще й корисно. І тепер до цього квасу, якщо у вас нема цукрового буряку, накришуємо на півтора літрову банку, десь отак червоного буряку і одну столову ложку цукру. Якщо ж на трьохлітрову банку, то накришуйте трошки більше буряку і, відповідно, дві столові ложки цукру. Е, уважно дивіться, кому ж не можна цукор, то треба уважно до цього відноситись. Краще тоді може зробити уже третій варіант, я вам покажу, там без цукру. Е, але у цього квасу, що з цукром, є така специфіка, він може потягнутись. Якщо у теплому приміщенні буде, може потягнутись, слизький буде. Е, то, але ж все-таки це смачно. Якщо у вас нема цукрового буряку, то можна робити квас оце так. Трошки не доливаємо. Ну і знову ж накриваю марлечкою і резинкою, яка в нас в дитинстві завжди підводила. А чого марлечкою? Я вам чесно скажу, кришкою ж як накриваєш, так, по-перше, він не дихає, а як не накриєш зовсім так, то муха туди вскочить, то ще мошка якось, зразу, правда, от біда, бачиш, і це стрибає. Зразу мошок і небагато.
Ну, всяке ж може бути, понімаєте? То краще підстрахуватися. Ну, це другий екземпляр квасу. Коли вже він пограє, то можна тоді й кришечкою накривати. Відповідно, ось сюди ставимо другий варіант. Ось так він виглядає. Якщо запитати, чи я його трясу, чи бовтаю, нічого йому не роблю. Оце він стоїть так три дні. Ну і третій варіант квасу. Третій варіант квасу більше підходить для тих людей, у кого нема цукрового буряку і кому не можна цукор. Третій варіант із сіллю. Мені його підказала вчора моя сусідка Світлана Володимирівна, за що я їй дуже вдячна. І ось я вам покажу, як він робиться. У банку трьохлітрову червоний бурячок. Як вона мені каже, все ми учимося з інтернету. І тут таке, я теж часто підглядаю в інтернеті щось цікаве. <laughs> Ну, а оцей буряк квасний, як казала бабуся, це ми робили з самого дитинства. Він ото цілу зиму на вікні стоїть такий чавунчик, і тож, ну не чавун, глечик, можна сказати. І в тому глечику оце ж знаходиться той квасний буряк. Один використали, інший заправили, використали, заправили. І так цілу зиму. Раніше не дуже любили ж наші бабусі з червоним щось робити. Якось вони непривичні були. А от сахарний буряк дуже часто додавали до борщу. І це, до речі, дуже смачно. Якщо додати кислоту, то не треба регулювати рівень цукру у борщі. Бо я завжди трошечки додаю цукру до борщу. Оце так накидаємо у баночку. Це третій варіант квасу. Я зроблю, ви що це така смакота. Особливо це зараз, щось коли міняється погода, робиться холодно, так так хочеться холодненького чогось і такого кисленького. Не скільки холодненького, як кисленького. Ну, головне, щоб у баночку накидати такі кусочки, щоб можна було тоді назад достати, бо як застряне, що ж банку викидати. А в наше время банки – це дефіцит. Їх треба цінити. Ну, це так додаємо сюди, накидаємо. Буряки теж різні є. Є більші виросли, менші. Ну, я взагалі люблю менший бурячок. Чогось він мені більше подобається. Менший можна на борщ взяти туди, а такий оце здоровий, куди ти його? Нікуди. Так оце хіба в квас покришить, вкинуть.
Так, це приймемо ми сюди, це сюди ближче поставимо. Так що, оце такі справи. У мене чоловік сьогодні видав мені машину. Каже, ну поїдь на машині, боже, щось попало. Поїдь на машині, а машина без сигналу. Ви розумієте, я оце по селу сьогодні їхала, люди думають, що я не культурна і не вихована. По селу, кажу, без сигналу їздити не можна. По селу, як по... без сигналу їздиш, так люди думають, що ти не вітаєшся. І взагалі тебе в чорний список тоді включать. Він каже, в нас сигнал не робить, якщо я включу, будеш їздити, як весільний батько. Кажу, включай, я краще буду їздити, як весільний батько. Хай думають, що в мене не зовсім усі дома, ну хоч до людей буду вітатися. Так, і так, третій варіант квасу. Третій варіант квасу без цукру. Е, так, як сказала мені Світлана Володимирівна, що він так робиться для того, щоб він не тягнувся. Але до нього додаємо дві скибочки сухенького хліба житнього. Отак, дві скибочки. І одну столову, ось так, ложку солі. Отак. І заливаємо. Взяла ж, кажу, чашечку красиву, пошти вишиту. Бо треба, щоб гості як приходять, так завжди ж себе красиве. Ви пам'ятаєте, як раніше. Все стоїть в серванті. Раз в год миємо, витягуємо тільки як гості приходять. А так як підписники в мене пошти в гостях, то треба ж кожен раз красиву чашечку. Бо що ж я їм сервант поставлю, а вам не показую. Так, і наливаємо сюди холодна, звичайна вода з-під крану. Ну, наголошую ще раз, що якщо у вас же ж така ситуація, що ви в місті і вам не можна воду з-під крана використовувати, бо вона непридатна, то краще купіть у великій бутилці. І оце так ми наливаємо, не, не зовсім же ж повне, бо я так пошти далеченько налила. І далі ж марлічку. Пишуть мені часто, не так балакаєш. Я кажу, боже, да всі ж такі спеціалісти, всі ж знають як, як ото каже, не знаю як, ну не так. Так оце і я. Всі знають як. Ну не так. Кожен розказує, як ти повинен. А ми, кажу, у Черкаській області ми що? Ми балакаємо. Тут хочеш, не хочеш, а треба балакати. Люди балакають і ми балакаємо. Так, оце таке. До речі, я ніколи нікому не говорю про те, що хтось не так говорить. Ми коли поступили в інститут, ми приїхали всі з різних областей. Були з Волинської, з Хмельницької, У нас були з Криму, з різних областей, Вінницька, ми з Черкаської, з Полтавської. Ми з'їхались всі разом. І всі говорили кожен своїм діалектом. І ніхто нікому і раз не сказав, що ти не так говориш. Ну, тиждень поприслухалися, за тиждень попривикали, хто як балакає, і все було нормально. А це зразу взяли прям моду, така мода під кожним відео ставить обов'язково хоч одне повідомлення буде, де це так погано балакають. Де це так балакають? Як мама навчила, тато навчив. І оце так говорю. І кожен, головне, возмущається. Ну, я не униваю. І буду балакати, як і балакала. Так. І оце я вам показала три види бурякового квасу. Я надію, не знаю, чи ви будете його робити, може й не будете. Просто подивитесь моє відео, послухаєте, та й на тому кончиться. Але я хочу вам сказати, що це дуже корисно. І це дуже все просто робиться. Дивіться, за такий короткий час я зробила три види квасу. От тепер воно три дні постоїть у теплому місці. Я отак на вікні покину, але мисочки обов'язково попідмощайте, бо без мисочки може виливатися трохи водичка, тоді ж позатікає. Через три дні подивитесь, він повинен вже вкиснуть. Використовуйте його для їжі і в борщ наливати можна не тільки буряк, а сам квас. І я думаю, що дуже смачно з нього буде приготувати окрошку. Звичайно, зараз не час для окрошки, але все рівно на майбутнє можна собі взяти до уваги. Всім миру, добра, всього найкращого. Я дуже рада, що ви у нас на каналі, що ви підписуєтесь, приходите. І до побачення вам!